ОЛЬГА ГВОЗДІК з нами на зв'язку, GR-спеціалістка громадської організації «SaveDnipro». Пані Олю, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю.
Скажу одразу нашим глядачам, що ви зараз перебуваєте у Відні, там десь має розпочатися, чи вже розпочалося, ви нам підкажете, засідання МАГАТЕ, де, власне, можливо, і буде підніматися питання Запорізької атомної електростанції. Де ви зараз, чи правильно я вас зрозуміла?
Вітаю усіх ще раз. Так, вже розпочалася 67-ма генеральна конференція МАГАТЕ. Виступ України, делегації з України передбачений на другу половину дня. Проте ми зранку вже зустрічали усіх делегатів такою собі імпровізованою інсталяцією про те, які ж, власне, злочини робить Росія на території України і чому Росія – це ядерний терорист. Чому не слід переобирати росіян до керуючих органів, чому не слід продовжувати співробітництво різноманітне наукове з Росією, чому слід обмежити використання російських грошей у, власне, самій структурі МАГАТЕ.
Якою, пані Олю, була реакція тих, хто йшов на це засідання чи на цю конференцію, чи не зустрічали ви там часом росіян?
Я скажу так, що це друга наша акція вже під МАГАТЕ. В минулому році ми також її проводили. І як в минулому році ми зустрічаємо певний супротив зі сторони охорони будівлі ООН. Тому що нас цього разу знову викликали три патрулі поліції, які попросили нас скласти дані фігурки, бо це є політичною акцією, а вони би не хотіли, щоб Генеральна конференція починалася з політичної акції. Проте ми встигли зустріти делегатів, ми встигли розказати, передати листівки і сподіваємося, що нас почують не тільки в сесійній залі, а й загально з таких от акцій. Ще хочу додати, що продовження такої акції буде з 11:30 по Відню, відбудеться на площі Стефана. Там усі бажаючі, усі туристи можуть теж подивитися і, власне, можуть потім звертатися до своїх урядів з певними вимогами, які ми теж направляли членкиням урядів делегатів МАГАТЕ.
Пані Олю, а чи ходять зараз взагалі якісь розмови про те, щоб виключити Російську Федерацію з Ради керуючих МАГАТЕ, чи росіяни там, ну, так би мовити, зацементувалися, вони там надовго?
На жаль, про такі можливості мені особисто невідомо. Проте я хочу ще раз наголосити, що наші вимоги є незмінними. Це виключити Росію з Ради керуючих МАГАТЕ, сприяти необранню до складу Ради керуючих на 2024 рік і подальші роки, допоки триває ескалація на Запорізькій атомній електростанції, призупинити права Росії як члена МАГАТЕ, можливість брати участь у програмах міжнародного співробітництва, міжнародних дослідницьких проектах, що проводяться під егідою агентства, усунути російських громадян від виконання обов'язків у виконавчому органі МАГАТЕ, а також актуалізувати статут. І що важливо, це відмовитися від будь-яких фінансових внесків Росії у діяльність МАГАТЕ і знизити залежність міжнародних структур від впливу Росії. Допоки це буде тривати, ми будемо, власне, і мати ті наслідки, які зараз відбуваються на Запорізькій атомній електростанції. Бо Росія таким чином шантажує весь цивілізований світ, не тільки Україну. І у підсумку ми з точки зору України навіть після можливого звільнення Запорізької атомної електростанції будемо мати певну економічні і безпекові загрози, тому що жоден об'єкт не може витримати півторарічний тиск і, власне, ту діяльність, яку робить Росія на території Запорізької атомної електростанції та на території України в цілому.
Пані Олю, ну з того, що ми бачимо зараз по стрічках, МАГАТЕ не так часто, до речі, щось заявляє про Запорізьку атомну електростанцію останнім часом. Але з того, що я бачу, ну там особливого такого занепокоєння я не помітила від МАГАТЕ. Вони єдине говорять, що там так, важкого озброєння немає, міни залишаються. Єдине, що їх там так турбує, це там неукомплектованість штату, тобто тих людей, які зараз працюють на атомній електростанції. Яка позиція зараз МАГАТЕ загальна по тому, що відбувається на ЗАЕС?
Відповідно до своїх повноважень, звичайно, МАГАТЕ спостерігає за ситуацією і коментує ті технічні аспекти, які є, які вони бачать. На жаль, не все бачать, але деякі технічні аспекти все ж вони коментують. Проте тут варто віддати належне українській стороні, які направляють постійно власне ноти до МАГАТЕ з тим, що відбувається на території Запорізької атомної електростанції і чим це загрожує Україні та всьому цивілізованому світу.
З того, що я почула, Олю, виступ України буде в другій частині, в другій половині дня. Якісь нові меседжі українська делегація привезла на це засідання чи на цю конференцію?
Я думаю, що ми почуємо це від представника української делегації пана міністра енергетики пана Галущенка. Тому очікуємо на меседж і будемо сподіватися, що українська позиція цього року буде сильною і, власне, ми будемо мати якісь більші результати.
Почули вас. Дякую вам за роботу і за проведену акцію. І успіхів вам на тій акції, яка відбудеться вже найближчим часом, я так розумію, в центрі Відня. Ольга Гвоздік була з нами на зв'язку, GR-спеціалістка громадської організації «Save Дніпро».